У далекому придалекому краї над славною річкою Дніпро стояло красиве місто Херсон. Там було багато сонячних днів, зелених парків і щасливих людей. Але якось одного дня щось змінилося.
Ха-ха-ха, я темрява. Я прийшла в Херсон, і тут більше не буде світла. Ніхто не буде сміятися, радіти і співати пісень. Все буде сумне, сіре, гарне.
Ой, як страшно! Місто засумувало, люди заховалися, сонечка не видно.
А я вітерець пустунець. Але ми не здамося. Я відчуваю, сонечко вже поряд з нами. Давайте покликаємо сонечко. Сонечко,
Сонечко,
Ха-ха-ха!
сонечко,
сонечко,
Ха-ха-ха!
повернися.
повернися, нам потрібно твоє світло.
Нам потрібно твоє світло.
Ніколи ваше сонечко не повернеться.
Я чула ваш поклик і прийшло. Не бійтеся, я завжди повертаюсь до добрих сердець.
Я тут головна тепер. Ти не переможеш. Я сильна і темна.
Ні, добро завжди перемагає зло, бо в людей є надія, любов і сміливість. Я зігрію Херсон своїми промінчиками і поверну людям радість.
Ми, захисники добра, прийшли, щоб допомогти Херсону і прогнати темряву.
Наші серця мужні, ми віримо в добро і світло.
Ха-ха-ха!
Ти не злякаєш нас. Ми тут, щоб звільнити місто.
Ха-ха-ха!
Разом ми сильніші за будь-яку темряву.
Пішла геть темрява!
Геть з нашого міста!
Малята, пам'ятайте, добро завжди повертається, а сміливі серця боронять світло. Наш Херсон – найкраще місто на всій планеті.
І так темряву було подолано. Сонечко знов зігріває місто. Херсон тепер вільний, незламний і щасливий. Добро перемогло. Слава тим, хто світло несе та місто наше береже.